Мої вітання, шановні глядачі та підписники каналу Село Хата Лопата. Мене звати Михайло, я його ведучий, а сьогодні ще й квасник цього шоу. Отож, в цьому відео ми будемо з вами виготовляти напій, який в 100-500 мільйонів разів корисніший за колу, пепсі та будь-яку іншу газованку, що продається в магазині. А саме будемо робити квас, а потім шампанське з бузини. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Перше. Нам потрібна лимонна кислота 50 грам. <laughs> Чуть тарілку не побив. Далі кілограм цукру. Третє. Тара на 10 літрів, в якій ми будемо замішувати наш напій і в якій будемо набирати воду. Пані операторша, вам що, за рекламу заплатили? І третій інгредієнт – бузина. Як ви бачите, бузини в нас ще немає, тому ми зараз одягаємо всю необхідну амуніцію і ліземо в корчі, які вище нас на голову, будемо ходити в кропиві і збирати нашу бузину. Тож вперед! Друзі, ми прибули на локацію, де росте кущ чорної бузини. І зараз ми візьмемо в руки сікатор або ножнички і будемо обрізати наші суцвіття. Головне, не переплутайте його з цвітом червоної бузини, оскільки чорна приносить користь, а червона більше шкодить нашому здоров'ю. І також бажано не обрізати суцвіття, які ростуть над трасами, дорогами або залізничними коліями, оскільки цвіт дуже гарно вбирає в себе різні негативні шкідливі викиди. Отож, беремо зараз в руки ножнички і обрізаємо наш цвіт. Як він виглядає, я вам зараз покажу зблизька. Ось так виглядає суцвіття чорної... Суцвіття, я сказав. Ось так виглядає наша чорна бузина, розкрита, квітуча і дуже пахуча. В неї навіть аж пилок сипеться. Тому нарізаємо зараз таких 45 суцвіть нам потрібно, оскільки ми будемо робити 30 літрів напою прекрасного, цілющого нашого еліксиру життя. Що? То що? То ж ти будеш їсти з нього зсередини. Емс, це ще хорошеньке. Емс. Тримай відро, ріж бузину, тримай гілку. А вона буде знімати відео. Таке життя. Хоч відро потримає, пані операторша. Також квіти бузини потрібно зрізати в суху та сонячну погоду, оскільки нам потрібен пилок, на ньому є дріжджі, які запускають процес бродіння в нашому напої.
Як ви бачите, по виразу мого щасливого обличчя, бузину ми таки роздобули. Нам потрібно близько 15 суцвіть. Мити їх не потрібно, залишаємо так, як є, тільки коли будемо зривати їх з куща, легенько струшуємо комашок, але не сильно, щоб не струсити пилок. Наливаємо 10 літрів води в нашу тару, беремо 1 кг цукру і висипаємо його в холодну воду. Воду ми брали з криниці, але в нас нема криниці. Ми її брали з свердловини. Операторша хотіла намахати вас. Я за чесність. 50 грам лимонної кислоти і також засипаємо її сюди. Тепер це все нам потрібно розмішати, доки не розчиниться цукор і лимонна кислота. Я повністю розчинив цукор у воді. Беремо нашу бузину, закидаємо її у відро. Потрібно зверху трошки примочити, щоб вона повністю покрилась водою. Також для того, щоб наш напій мав приємний аромат і гарний колір, ми занурюємо в нього секретний інгредієнт, а саме квітку піонії. Топимо її. Тепер беремо кришку і накриваємо нею наш напій, для того, щоб дріжджі, які знаходяться на квітах бузини, почали бродити і робили його класним, прикольним, смачним і дуже пахучим. Тепер, коли в нас все готово, ставимо наше відро на 3 дні в тепле місце при температурі 20 градусів. Якщо ж температура більше як 25, вистачить і 2 днів бродіння. Але не забувайте час від часу помішувати наш напій, оскільки квіти бузини дуже легкі і вони піднімаються вверх. А для того, щоб дріжджі повністю розчинились, її треба час від часу занурювати вниз. Залишаємо на 3 дні наш напій, а далі проціджуємо наші квіти і розливаємо його по пластикових пляшках. Як наливати в пляшки, щоб їх не рознесло по ваших стінах, я зараз вам покажу. Ми не будемо чекати 3 дні. Я хочу, щоб ви насолодились цим прекрасним напоєм одночасно зі мною. Тому, коли він простоїть 3 дні, треба відділити квіти від нашої рідини, проціджуючи її через сито або через марлю. Розливаємо її по пластикових пляшках, наливаючи 2/3 від ємності пляшки. Після цього стискаємо її до тих пір, доки наш квас <laughs> Максимально стискаємо нашу пляшку, щоб з неї вийшло все повітря, і тоді закриваємо пластиковим корком. Після цього в горизонтальному положенні кладемо їх або в холодильник, або в погріб на 2 тижні. Після 2 тижнів у вас буде готовий бузиновий квас. Якщо ж ви хочете, щоб це було шампанське, потрібно зачекати трошки більше місяця. Ми наливаємо неповну пляшку і стискаємо її для того, щоб газ, який буде виділятись під час бродіння квасу, мав куди розширюватись і не розірвав нашу пластикову тару. Спасибі вам за перегляд, підписуйтесь на канал, бажаю вам успіхів з вашим бузиновим шампанським, ставте лайки, до зустрічі! <laughs> Та чого ти злишся?